Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп та його напарник Джей Ді Венс, сенатор від штату Огайо, провели передвиборчий захід в штаті Міннесота. Республіканці намагаються нав'язати боротьбу демократам у вищевказаному штаті під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді цього року. Ми попередньо обговорювали зведені соціологічні опитування видання The Hill, де, власне, акцентувало увагу на тому, що Байден має незначну перевагу над Трампом у цьому штаті. За останніми опитуваннями там перевага була на рівні двох відсотків. Тобто республіканці розуміли, що вони можуть створити конкуренцію в Міннесоті як Байдену, так і іншому представнику демократичної партії, тобто Камалі Гарріс, так, яка, власне, зараз бореться за президентську номінацію від демократів. Власне, по цій причині ми спостерігаємо такий виступ Трампа у цьому штаті. Загалом Дональд Трамп продовжував здійснювати нападки на віце-президентку США Камалу Гарріс, в першу чергу у питаннях імміграції та злочинності. Він продовжував її називати божевільною лібералкою і звинувачувати у бажанні позбавити грошей поліцію. І навпаки, він говорить, що хоче перефінансувати поліцію. Вона поняття не має, вона зла, сказав Трамп, припустивши, що Гарріс не впоралась із своїм завданням, яке було пов'язане з безпекою на кордонах, як віце-президент. Смертоносне руйнування Камалою Гарріс кордонів Америки повністю і повністю позбавляє її права бути президентом. Ну, знову ж таки, тут ми робимо висновок, що його центральна тема є імміграція, так, нелегальні мігранти, і, власне, він її прикріпляє до Камали Гарріс, те, що він і робив, коли Джо Байден брав участь у виборах. Трамп також назвав Гарріс абсолютною радикалкою щодо питання абортів. Він поширив неправдиву інформацію про те, що Гарріс хоче дозволити зробити аборти аж до пологів і після пологів. І далі говориться про те, що вбивство дітей криміналізовано в кожному штаті, і жоден штат не приймав закони, який дозволяв вбивати дитину після народження. Вперше, до речі, цю цитату Трамп почав говорити під час перших президентських дебатів Джо Байдену, які відбулись двадцять сьомого червня. І ми, коли розбирали ці дебати, акцентували на цьому увагу, говорячи, що це маячня і абсолютно неправдива інформація. Тобто ця теза, вона була сформована не в момент ось цього передвиборчого заходу. Він її вдруге повторює, але вже в прикріпленні до Камали Гарріс. На початку виступу Трамп також прокоментував удар Хезболи по Голанським висотам, які контролюються Ізраїлем. За результатами цього удару дванадцять молодих людей загинуло, а двадцять дев'ять зазнало поранень. Далі він вже згадав війну Росії проти України, ну і знову ж таки тут були звинувачення в бік адміністрації Байдена щодо наявності цих воєн. Також він знову ж таки згадав Джо Байдена, говорячи, що шахрай Байден вийшов з виборів шість днів назад і далі нам потрібно перемогти Камалу Гарріс. Був акцент на питанні інфляції та мігрантів. Він звинувачував Гарріс у руйнації Сан-Франциско, говорячи, що п'ятнадцять років назад це було прекрасне місто, а зараз воно дуже там в поганому стані. Далі він продовжував повторювати обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії. Попередньо ми також їх розбирали. І також він вчергове зазначив щодо підтримки другої поправки Конституції США, яка стосується права володіння зброєю. І які висновки ми можемо зробити з цього виступу? Перший, що Трамп намагається націлитись на штат Міннесота, щоб отримати там перемогу під час виборів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Причини ми назвали вище, чому в них є така ціль. Основні акценти були зроблені на критиці Гарріс, інфляції, мігрантах, поліції, абортах, згадка про війну Ізраїлю проти Хамас та Росії проти України. І також обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії. Далі Трамп продовжує згадувати Байдена, намагаючись пов'язати його з Гарріс, тобто повісити невдачі Байдена на Камалу Гарріс, так, оскільки вона була і є віце-президенткою в адміністрації Байдена. Ну і знову ж таки були пародії, так, з боку Трампа. Одна з них, наскільки я зрозумів, була на Байдена, ну і це повне безглуздя. Я, в принципі, завжди виступаю проти того, щоб будь-який кандидат на посаду президента США в тій чи іншій державі так себе поводив, тому що це не є нормальним. Довіру і електорат потрібно завоювати саме своєю програмою, так, абсолютно конструктивною і навіть деструктивною критикою в бік там діючої влади. Це теж нормально, але ось ці пародії — це не є нормальним явищем. Але це, знову ж таки, було під час виступу Дональда Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!